В Черкасах нічим рятувати хворих на інфаркт міокарда. Тромболітики – препарати швидкої дії, які вводять пацієнтам під час гострих захворювань серця, в розпорядження тамтешніх медиків потрапили щонайменше 5 років тому. Відтоді лік врятованих сягнув за півтисячі. Нині цього цінного препарату в місті не вистачає.
Тут більше боліло чи тут боліло? Тут боліло.
Відділення інтенсивної терапії третьої лікарні. Тут цілодобово триває боротьба між життям і смертю. Під наглядом лікарів пацієнти долають наслідки важких серцевих нападів. 60-річного Олександра Ромаса лише напередодні перевели з реанімації.
Один раз он заболел, и пришло к этому. Терпел, терпел, думал, что может оно первый раз в жизни и пройдет, но оно так и не проходило.
Рятують важкохворих містян тромболітиками. Препарати є і в працівників швидкої, і на балансі медзакладів.
Це йде рахунок на хвилини, коли ми можемо провести, тому що чим раніше цей препарат вводиться, тим краще для пацієнта і тим менше ускладнень після гострого інфаркту міокарда.
Статистику збережених життів мають і лікарі швидкої допомоги. Тромболітиками за останній рік врятували близько 30 містян. На рахунку кожна ампула, розповідають медики.
Металізи є, в зв'язку з його подорожанням кількість його менша.
Значно менші запаси препарату мають медики третьої лікарні. Через велику кількість пацієнтів ліки вичерпуються вдвічі швидше. Наразі кількість їх критично мала.
Вартість однієї дози 34 тисячі гривень. Пацієнти нічого не платять.
Вже в стаціонарі, скажімо так, кількість цього препарату обмежена. На даний час у нас залишилося 3 флакони. Далі ми, скажімо так, не маємо змозі за бюджетні кошти надати необхідну допомогу.
Медики звернулися до міської і обласної влади з проханням виділити кошти на закупівлю рятівного препарату. І лікарі сподіваються, що це питання посадовці вирішать у стислі терміни, адже від вчасно наданої допомоги залежать десятки життів.